У мене не було батьків-тренерів.
Ти працював в ес бе у. Скільки медалей очікуєш?
сто сорок чотири. Україна, Україна.
Назви найбільш незвичне місце, де у тебе був інтим. Ой, дайте поплакати. Привіт, я Андрій Ковальський, і це подкаст HotOlympicTalk. І тут ми говоримо зі спортсменами, фахівцями, функціонерами про Олімпіаду, про шанси наших спортсменів. І сьогодні у нас в гостях відомий, популярний, всесвітньо знаний дзюдоїст Георгій Зантарая. Георгію, вітаю.
Георгій Зантарая, найтитулованіший дзюдоїст України, народився у Грузії, учасник Олімпіади дві тисячі двадцять у Пекіні. З дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцятий рік працював у Службі безпеки України, звання майор ес бе у. Одружений, виховує двох дітей.
Олімпіада триває, які сподівання, на що розраховуєш? Коротенько розкажи, будь ласка.
Олімпіада починається, я сподіваюся на великі емоції, і що кожен атлет нашої країни представить нашу країну в найкращій формі і зробить все для того, щоб наш прапор був на п'єдесталі кожного дня.
Коротенький, можливо, такий прогноз. Скільки медалей очікуєш?
сто сорок чотири людини їде, сто двадцять ліцензій, якщо я не помиляюсь. Якщо у кожного буде по одній медалі, то це буде клас.
Ну, одна-дві медалі, більше не треба, так?
Так.
<laughs> Ну що ж, е, гарний початок, і я пропоную, щоб ми ще більше розігналися, а зараз тобі зіграти чудову гру «Правда або дія». Е, в тебе буде кілька питань, ти вибираєш до початку питання, будеш виконувати правду чи дію, тягнеш питання, якщо воно взагалі тобі не підходить, двічі ти можеш використати право вето. Ти готовий на це випробування?
Ну, спробуємо.
Так, починаємо. Георгій, перед тобою картки з запитаннями. Твій вибір – правда чи дія?
Давайте от тут візьму.
<laughs> Тоді правда.
Розкажи про випадок, коли останній бився на вулиці. А, да, були, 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 були.
Були такі випадки?
Це дуже давно було. Ми були з дружиною на Троєщині.
<laughs> Це вже смішно.
Я там, я, я там, ну, прожив все своє життя. І ми приїхали до батьків. У мене дружина була вагітна. І, типу, парку був. І я сидів на лавочці, а дружина пішла в ларьок, типу, води взяти. І повертається, іде і плаче. І я говорю, що таке? А там, типу, мене образили три чоловіка п'яних якісь там почали. Я говорю, йдем. І взяв за руку. І якраз вони йдуть троєм на нас.
І це джекпот, так?
Да, і це я показав кунг-фу все, яке мог.
Мені соромно, але таке було, да.
І як? І хто кого?
І, те, ну, я їх, звичайно, ушатав.
Ти їм пояснив, що вони були неправі, так.
І як можна ображати там жінку, яка стоїть в черзі е, за водою?
Ніхто тебе не засудить за це. Наступне питання. Правда чи дія?
Давайте дію спробуємо.
Давайте дію спробуємо.
Заспівати пісню Тараса Петренка «Україна».
Я чекав цього, я чекав цієї дії з п'ятьма зефірками у роті.
Ось, з п'ять зефірками в роті.
Це дуже складне завдання. Не, не сама пісня, а вона ускладнюється ще зефірками в роті.
Чувствую, що буде стидно.
Георгію, все готово, мікрофон у тебе в руках.
Я готова.
Інвентар в тебе зараз буде в роті.
П'ять штук там, да?
Да. Вибач, ну, бери в рот п'ять штук. Або, або скільки можеш.
Е, два.
<laughs>
Три.
Та ти, ти не їж, ти, це інвентар.
Чотири. П'ять.
Ось текст.
А ну хватить.
Та, треба.
Україна, Україна, ти ще далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
По-моєму, чудовий вокал.
Я прожую, а?
Так, так, так. Може ще водички? Чи чаю, кави.
Ні, дякую.
Ну що, будемо ще продовжувати грати?
Угу.
Сподобалось. Ну, зараз поки Георгій проковтне.
Треба було взяти дітей моїх.
А я нагадую, що ви дивитеся подкаст HotOlympicTalk. І тут ви зможете отримати не лише найгарячішу інформацію про Олімпіаду в Парижі від наших спортсменів, а також виграти крутезні подарунки від нашого партнера Intersport. Всі деталі розкажу пізніше. А ми продовжуємо.
В епіцентрі є все, все для ваших перемог.
От підгодували е, Георгія Зантарая, і тепер е, можемо продовжувати. Правда чи дія, вибирайте, чи залишилось кілька.
Ну, тільки що була дія, да, давайте правду.
Правду, вибирай правду.
От, можемо тут.
Давай я прочитаю. Так. Назви найбільш незвичне місце, де у тебе був інтим. Ну.
Давайте я не буду відповідати на це питання.
Так, перше вето використане. Наступне.
Про якого з українських спортсменів ти казав дуже лайливі слова? А, нема таких, тому що, ну, я вважаю, що е, спортивна сім'я – це є сім'я, і який б атлет не був, і хто б з членів твоєї сім'ї, який б він не був, ну, він є частина твоєї там родини, сім'ї.
Є, давай так, точно, є такі люди?
Тому і я вважаю, що в нашій спортивній спільноті не може бути поганих людей.
Супер. Чудова відповідь. Е, дія, правда?
Ну, ви- подождіть, виходячи з того, що там дуже такі дії незрозумілі. Давайте дії, да. Просідати два наступних питання з, угу, з прищепками на обличчі.
Прищепками. Е, білизну, знаєш, таке чіпляють прищепки.
Да.
Що, Георгій, у мене є дві прищепки.
Куди мені їх?
А куди зручно, давай так.
Куди не боляче буде?
А, ну, вуха тобі точно не боляче.
У мене у- уші. Да, у мене уші крепкі.
Ні, ну гарний, гарний. Супер. Правда, дія.
Все добре. Е, давайте правду.
Вибирай правду.
Е, Розкажіть про свій найбільш хуліганський вчинок в дитинстві. Т- п- п- п.
Ну, однокласників доводилось лупцювати?
Ні, я дуже м, довго дружив з ними і там і спілкую, і зараз з деякими спілкуюсь. Навірно, саме таке було, що ми е, вогнегасник е, взяли з, зі школи, і там футбольне поле було, і ми там на футбольному полі е, ні, накреслили е, лінії, де можна грати.
Погасили. Ну, а ти займався дзюдо, ти ж був, напевне, сильніший за своїх однокласників. Не використовував свою цю...
Я займав, я займався дзюдо в школі, де я і навчався, і там е, вся школа туди ход- ходила. Тому, ну, е, да.
А, тобто можна було нарватись, так?
І я думаю, що ну, та випадків дуже багато було. Там один однокласник у мене був, смішно було, як і коли там заск- заскочив на під, під, підвіконня, там, і там вимагав мільйон образно доларів і вертольот, щоб, а, а, щоб вчителька йому дала. Але після цього його відчислили від школи, він був на домашньому навчанні. От з ним вчора і спілкувався.
Тобто мільйон він не отримує, я так розумію, так?
Ні, він отримав багато проблем.
Наступне питання. Правда чи дія?
Давайте от правду ще раз. Розкажи історію про те, як е, вживав алкоголь у школі. Е, пам-пам-пам. Ну, ми їздили е, на екскурсію в Пірогово, і в ш- так, і ми поки їхали, поки ми їхали туди, то ми там бутилку пива ми випили з однокласниками в, в автобусі.
Ну, там природа, да, вона ж сама спонукає.
Це було.
І як екскурсія пройшла?
Екскурсія, а ми потім приїхали і продовжили вже в Києві, коли повернулися, <laughs> тому нормально.
А екскурсію ти запам'ятав?
Да. Екс- а, й, ну,
Мужньо ти витримав два питання, можеш знімати прищепочки.
да, я вспотів, чесно сказати, воно вже давить.
Ну, а воно, типа, не боляче, але боляче, да? Ну що, Георгію, правда чи дія?
На ваш вибір.
Тоді дія. Обирай.
Покажи шість останніх фото з галереї. Це всі так робили, да? І Вадим Маркович?
Це можна точно робити?
Я думаю, да.
Е, та щойно було фотографія, ну як немає там.
Нюца немає. Ну, на півто... Та це мене дружина запитала сьогодні зранку, де ти, де, де ти сховався вдома?
Ну, дружина, так, всі так. Знаєш, це всі так кажуть, це не для мене, це для друга, особливо коли там купують якісь іграшки дорослі.
Це коли я до вас їхав, питав, тут чи не тут. Це сьогодні зранку. Дружина питає, де ти, а у мене світла не було, я кажу, в душі. <laughs> А це е, мерч, який ми підготували для наших атлетів, які будуть дарувати е, атлетам з інших.
Клас. Клас. Це, це для різних країн, так, я розумію?
Да, я приблизив його, але це воно виглядає отак. Е, це все сьогодні зранку. Це, це мерчі, які наші атлети будуть дарувати м- Атлетам з іншої країни, з країни, яка підтримує нас всю війну, яка дає можливість сьогодні захищати нашу країну і представляти нашим атлетам нашу країну на олімпійській арені.
Супер.
Це Воля Спейс, відкриття Воля Спейс було,
У Зантараї все пов'язано з Олімпіадою. Я подивився, там в нього всі п'ять тисяч фотографій, все про Олімпіаду.
ну, приблизно так.
Ти маєш вирішити, ти будеш відповідати на питання чи будеш виконувати дію?
Давайте дію спробуємо.
Давайте дію спробуємо. Я навіть не буду дивитися, що там.
Що то там? З'їсти лимон. Там дуже багато людей кажуть, що там, коли ти скидаєш вагу, треба їсти лимон. І їдять дуже багато людей. Але я ніколи не їв, я його їм як нормальна людина з чаєм <laughs> іноді. А так
Георгій, твоя страва. Як в найкращих будинках Парижу.
візьму. Ну, кисле.
Та ні, ну це ж лимон, він не може бути кислий.
Угу. Да, можна спробувати, якщо хочете.
Е, ти знаєш, я коли був на останньому, на останньому герої, у нас це було за щастя знайти лимон, ну це був не лимон, а лайм, хоча вони називають його лемон, і ми їх їли просто цілими.
Дякую за, за їжу сьогодні зранку.
Ох.
Було смачно.
Дуже смачно, дуже кисло. А ми продовжимо далі. Ой, дайте поплакати.
Підтримуємо українську збірну. Епіцентр та Intersport – партнери Національного олімпійського комітету України.
Це подкаст HotOlympicTalk, і ми продовжимо розмову з Георгієм Зантараєю. Георгію, Олімпіада у Парижі триває, і ти теж будеш на Олімпіаді в Парижі, ну, принаймні в Парижі будеш. Розкажи, яка твоя місія? Ти вже не спортсмен, ти не тренер, але ти будеш функціонером.
Ти, як член чи голова комісії атлетів, ти є голосом атлетів там всієї своєї країни. Коли ти потрапляєш до міжнародного, ти є голосом е, інших атлетів зі всього світу. До прикладу, ми дуже багато, часто використовували е, комісію атлетів для того, щоб відсторонити російських та білоруських спортсменів. Ми дуже багато інформації з ними обговорювали, ми дуже багато інформації їм надсилали і дуже багато вони нам допомагали. Але це не тільки їхня заслуга, це заслуга нашої країни, це заслуга нашого там е- голови Національного олімпійського комітету і інших спортивних функціонерів, які сьогодні працювали і останні два роки працювали над тим, щоб <clears throat> представників країни-терориста не було там в цивілізованому світі. Вони не мог, не могли використовувати спортивну платформу для пропаганди своєї терористичної ідеї і е, закривання, і на приховування своїх там е, терористичних актів, які сьогодні вони творять в нашій країні.
А ви, як голова комісії атлетів Українського олімпійського комітету, чи була у вас розмова з нашими атлетами, хто поїде на Олімпіаду, хто поїхав чи ще поїде на Олімпіаду, як спілкуватися, як уникнути провокацій? Тому що точно можуть бути провокації, і ми знаємо, що терористи, вони дуже майстерно використовують всі ці провокації.
Дивіться.
Пам'ятаємо з нашою стрибункою, яка була ситуація.
А, да, ну, Кожен атлет, який сьогодні є, я вважаю, що є патріотом. І він, він в першу чергу повинен розуміти.
Так, але його можуть просто використати.
Дивіться, ну, він повинен розуміти, де він, в якій ситуації, яку країну сьогодні він представляє. Але, звичайно, і наш Національний олімпійський комітет, і Міністерство молоді і спорту дає рекомендації, як себе поводитися, але ну, давати рекомендації і е, внутрішньо почувати, як себе поводити, це дві інші різниці. Тому я вважаю, що кожен атлет сьогодні з нашої країни є патріотом і героєм, який представляє нашу країну в тяжкі часи на міжнародній спортивній арені. І він повинен розуміти, що він сьогодні не тільки за себе, а за всю країну, яка сьогодні страждає.
Дякую за відвертість, Георгію. Я пропоную далі продовжувати не скидати обертів. І далі буде ще один дуже цікавий челендж, цікавий виклик для тебе. Буде весело, я тобі обіцяю.
В епіцентрі є все, все для ваших перемог.
І що ж, ми продовжуємо. Зараз будемо визначати, наскільки Георгій Зантарая добре знає спортивний інвентар, який не пов'язаний з дзюдо. Добре знаєш такий інвентар, Георгій?
Ну, спробуємо, не знаю.
Якщо що, руки потім помиєш, не бійся.
Да, хорошо.
Так, починаємо.
Добре.
Мені ж самому цікаво. Ой-ой-ой.
Это... Ну, це волосата якась, шапка якась може бути, не знаю.
Я не знаю, що це. Шукай, що пов'язане зі спортом.
Не знаю.
Устромляю руку далі.
У мене маленька рука.
Все-все-все, майже знайшов. О, так.
А це капа. Я капа.
<laughs> Ти капу добре знаєш.
Ми не використовували, я не використовував ніколи, але це капа, да. Да.
Ну що, ти готовий до наступного? Було не боляче?
Да. Та ні.
Ну що, Георгію, готовий до другого раунду?
Да.
Давай. Руки в бій. Руки в бокс.
Може, це бокс? <laughs> Що там? Лаваш какой-то.
Я не знаю, я не бачив.
То это, наверное, воно, да?
Я не знаю, я не бачив.
Риба якась, наверное.
Де ти таку, де ти таку рибу бачив?
А, у мене, у мене, у мене, у мене, у мене є у собаки така игрушка. Це куриця якась.
<laughs> Може, це хавається?
А, от еще. Еспандер.
Та... Точно еспандер?
Да, да.
А ну. Добре, що я не заліз, не встиг залізти. Так, це еспандер. Я не буду просити тобі подивитися, але курка, я думаю, скоріше всього, не жива. Ти її вбив. Ти її вбив. Георгій, третій секретний бокс. Я не знаю, що там. І давайте.
Я сподіваюся, що там не кетчуп опять. Это теннисний м'яч. Ну, он до чогось прив'язаний, не знаю до чого.
Ну, да.
Це а, кукла якась.
Йолки-палки.
Це така штука, мабуть, чистити.
Ну так, да, можна і почистити нею. Ти знаєш, як називається цей предмет? Піпідастер.
Піп... Піпідастр. Це піпідастр.
Георгій Зантарая з піпідастром в руці намагається вгадати спортивний інвентар.
Да. Але, ну, із спортивного тут, мабуть, цей м'яч. Все, я знаю, що це таке. Це боксерський м'яч, який там... Це вдягається на голову.
А ти можеш показати?
Головне не розбити очки. Суть такова, що вона повинна бути отак от, і ти оп-оп. Але я не боксер. <laughs>
Ну, насправді наші спортсмени Усик, Ломаченко, вони використовують дуже часто. І у Олександра Усика це одна з фішок на передматчевих тренуваннях.
Да.
Він показує, mm-hmm. як володіти, як володіє своїми руками. Ти молодець, я б не здогадався, <laughs> поки не подивився. Ми на цьому закінчуємо з цим секретним боксом, але не закінчимо з подкастом. І попереду нас ще чимало цікавого, і в тому числі розіграші. А я ж нагадую, що «Епіцентр» та «Intersport» – партнери Національного олімпійського комітету України і підтримують наших спортсменів на шляху до їхніх перемог. І нову форму збірної України уже можна знайти у мережі «Intersport». Георгій, от завжди цікавило питання, чому дуже часто, якщо спортсмен в сім'ї, то і дружина теж спортсменка. Якщо дружина спортсменка, то і чоловік спортсмен. Чому дуже часто спортивні такі пари формуються?
Не скажу за всіх, скажу про себе. Моя дружина, да, у мене дружина теж займалась дзюдо, вона чемпіонка Європи була.
В тебе ж теж дружина спортсменка.
Я її знаю з дев'яносто шостого року, а почали ми зустрічатись в дві тисячі третьому. Це двадцять один рік. І я їй казав, я, ми, я одружусь, у нас будуть діти, і це моя перша любов.
Ну, хто ж не казав, коли був молодий такий.
І... Да, але це моя перша любов. У нас двоє дітей, ми більше двадцяти років.
Ну, втримав слово.
Да, ми... Ви знаєте, я думаю, що, скоріш за все, те, що ти дуже багато часу проводиш в цій сфері, в цьому колі оточення, є люди, які тобі симпатизують. Це перше. Друге, це люди, які розмовляють темою, якою ти живеш.
Розуміють тебе просто.
І третє, це людина, яка тебе розуміє. Ми займалися спортом. І коли я їздив на змагання, і мене немає вдома, мене ніхто не, там, не тривожить, де ти, що ти робиш, чому ти... Я займався спортом, моя дружина розуміла, вона всячески допомагала мені, тому що вона теж знає, що таке спортивне життя. І ми один одного розуміємо. Але ми вдома не спілкуємось на тему дзюдо чи іншого спорту.
Розкажи, будь ласка, трошки про свою сім'ю, про своїх дітей. Хто тренує?
Я не треную своїх дітей, я не треную дітей. Я просто приходжу в спортивну залу і дивлюсь, як займаються. Свого сина я не треную, тому що він повинен сам розуміти, що це його життя. Він займається дзюдо. Хтось може сказати, що це неправильно, але я йому сказав, якщо тобі потрібна буде допомога, ти скажеш. Дуже багато людей скажуть, так ти ж йому можеш допомогти ще більше. Але ні, я ж займався як і звичайна людина. І дуже багато спортсменів займались як звичайні діти і досягали великих перемог. Не завдяки там, то, що у них батьки є тренерами, а вони самі займалися, і вони хотіли, і вони досягали. У мене не було батьків-тренерів. Мама у мене медик, медик, папа інженер. Але я зміг зробити якісь результати в спорті. Тому вважаю, що і моя дитина зможе точно так же зробити, як і я. Чим моя дитина сьогодні відрізняється від того, як я ріс? У нього є теж тренери, які теж хочуть, щоб він чи інші, інші діти були чемпіонами. І вони будуть вкладати всю свою силу і душу для того, щоб реалізувалася дитина. Хай займається, якщо він захоче бути спортсменом, він сам досягне того результату, який він зможе зробити.
Знову ж таки, зараз Олімпіада. Ти от-от поїдеш на Олімпіаду, і я думаю, тобі дуже знадобиться знання французької мови. До речі, знаєш французьку?
Je m'appelle Georgie.
О.
<laughs> Не знаю. Знаю там деякі фрази, але я люблю дуже Париж, і я дуже тісно з ними співпрацюю.
Після сьогоднішнього подкасту ти зможеш з ними практично вільно говорити, і ти будеш знати кілька ключових фраз, що будь-хто тебе за свого сприйме там, у Франції.
Mm.
Ти готовий?
Готово, звичайно. Ви ж знаєте, що я буду так, ну, методом тику вгадувати.
Ну, методом тику багато що виходить в нашому житті. Вибачте, будь ласка, я перепрошую за мою французьку. Я буду намагатися тобі прочитати максимально близько до тексту французькою, буду давати три варіанти е, відповіді, і ти маєш вгадати, що в перекладі з, укра...
Відповідь.
з української на французьку означає.
Французьку? З французької на українську.
Перше. В українській мові дуже багато запозичених слів з інших мов, і французька не виняток. Я тобі зараз назву кілька слів, вони всі запозичені з французької мови, окрім одного. Слова аташе, шантаж, дебати, бюст, каламбур, стринги, дезертир, карбюратор, калібр, туалет, вінегрет.
Винегрет, или карбюратор, или винегрет, думаю.
Що, карбюратор?
Не, карбюратор.
Нормально? Карбюратор він звучить французькою?
Я не знаю.
<laughs>
Да. Да, карбюратор.
Ну, дивися, всі жінки б сказали стринги, деякі чоловіки теж сказали б стринги. Ну, може, англійською як стринги будуть?
Наверное, стринги и будут.
Ну, так яке ж, яке ж англійська, французька?
Карбюратор я сказал, тогда стринги.
Стринги. Карбюратор не підійшов. <laughs> І це правильна відповідь. <laughs> Так, наступне запитання. Поблизу Парижа є пам'ятник доньці Ярослава Мудрого і королеві Франції Анні Ярославні. Що на ньому написано? Анду Русю, Ренде Франц. Другий варіант. Анду К'єв, Ренде Франц. І е, третій варіант Шерше ля фам.
Я думаю, перше.
І так, і ні. А ну, якщо подумати, якщо добре подумати.
Ну, я думаю, перше все ж.
<laughs> Перший був цей напис, так, він був, але його потім замінили е, пізніше на другий, так.
На друге, наверное. Да.
Тому там правильна е, відповідь все ж таки друга, Анна Королева Франції, але вона не руська, а київська.
А київська.
Наступне запитання. Ти е, використовуєш лайку в житті?
Лайк.
Лайку, лайку.
Лайку. А, ну, звичайно.
Да. Матюки, ну такі.
Ну, намагаюся, але...
Але тільки ж не російські, правда?
Е, я намагаюся, але...
Ти ж знаєш, які чудові українські лайливі слова. Ох, вони є такі міцні, ох, класні.
Да.
Я потім після ефіру розкажу тобі. Треба бути готовим в Парижі до всього. І інколи навіть полаятися.
Да.
Що означають м, слова путан та мердю? Варіанти: трясця та вилупок, падлюка та дурбелик, курва й дідько.
До останнього.
Та, звичайно, це ж, це ж зрозуміло. Путан, ну це ж це тільки курва. І це правильна відповідь. Я тобі дякую за чудову гру. Нічого, але ти мав би все е, вгадати, бо я знаю таку твою сторінку життя, ти працював в ес бе у.
А, а, та тут то, то на ми.
Це правда?
Звичайно.
І як обіцяв, до подарунків. Кожен з вас, хто візьме участь у розіграші, матиме змогу виграти крутезну футболку з колекції олімпійської збірної від магазину «Intersport». Для цього потрібно зовсім небагато. Поставити лайк цьому відео, бути підписаним на канал «Епіцентру» і дати відповідь на одне єдине запитання. Хто зі спортсменів приніс Україні перше олімпійське золото за часів незалежності? Будь ласка, в коментарях вказуйте спортсмена, вид спорту, рік та де відбулася ця олімпіада. Серед усіх, хто правильно дасть відповідь, ми рандомайзером розіграємо приз. Щасти вам!
Підтримуємо українську збірну. Епіцентр та Intersport – партнери Національного олімпійського комітету України.
Ти е, перехопився, сказав про майстер-класи, які ти часто е, проводиш. Для кого ти проводиш майстер-класи, де ти їх проводиш, як, де їх можна знайти?
Дуже багато, коли до війни я їздив по іншим країнам, я робив це. А зараз, ну, там, коли війна почалась, ми дуже, ми запустили типу, програму, їздимо разом з Федерацією дзюдо України до деокупованих територій, де залишились спортивні зали, де залишились діти. Ми приїжджаємо з там, спортивним інвентарем, це там, спортивний одяг, чи кімоно, чи щось інше. І ми даруємо дітям і проводимо з ними там дві-три години часу на тренуваннях. Їм дуже приємно, вони забуваються, що в них було, і за ці дві години вони отримують дуже багато емоцій. Чому спортивна зала, де займаються діти, сьогодні не повинні працювати? Якщо є бомбосховище, якщо є е, належні умови для того, щоб ми продовжували спортивну, спортивні заняття. І дякую всім, нам дозволили, і ми займалися. У нас ще займаються діти, особливі діти, е- які тричі на тиждень приходять, і ми робимо соціалізацію для цих дітей.
Тобто така ще інклюзивна функція.
Звичайно, у нас, да, дуже вони класні, це теж наша велика родина, яка з нами вже з початку війни, вони не пропускають тренування. Вони кожного тижня, тричі на тиждень, вони у нас в залі.
Е, війна – це найбільша проблема зараз, яка стоїть перед всіма українцями, перед нашою державою і, відповідно, перед спортом теж. Е, які ще виклики стоять перед нашим спортом? Е, можеш назвати, скажімо, топ три е, демотиваторів, топ три таких найбільших проблем, е, які гальмують розвиток нашого спорту в країні?
Найголовніша проблема – це дуже великий відтік людей, дуже багато дітей поїхало за кордон і не повернулося. І ми повинні створити всі умови для того, щоб вони по закінченню війни повернулися. В моєму житті, ну, ця, у мене теж була така подія, що мої батьки переїхали від війни, але ми залишились в Україні. В моєму житті це відіграло дуже велику е, річ. Завдяки е, Україні я зміг себе реалізувати. Я вважаю, що Київ – це мій дім, Україна – це мій дім, я нікуди не поїду. Е, я знаю, що я ніколи не переїду в Грузію. Я там народився, але я з дитинства тут. І Україна мені дала все для того, щоб я був нормальною людиною. Під час, під, ті, під той час, коли там в моїй країні, де я народився, була війна. чотириста вісімдесят вісім спортсменів і тренерів загинуло від рук країни-терориста. Десь чотириста п'ятдесят спортивних е- залів зруйновано, тотально десь двісті, я думаю. Але це і є проблема, що ми втратили дуже багато спортивних залів, де займалось дуже багато дітей, де були дуже багато фахівців. Ми втратили деякі міста, де були спортивні класні зали. В Бахмуті перед війною, да, в Бахмуті перед війною там запустили нову програму, нова, у них, я знаю, що була нова спортивна зала з дзюдо, там крута, і вся окресність Бахмута, ну, Донецької області їздила туди.
Які класні традиції спортивні.
Це велика проблема.
Дякую. Ну, сподіваюся, що ми таки відродимо і навіть зробимо кращим те, що було у нас до війни. Я тобі дякую і бажаю успіхів у Парижі.
Дякую вам, дякую. Нам всім бажаю золотого олімпійського року.
Дякую, це був подкаст HotOlympicTalk і дивимося за Олімпіадою, вболіваємо за українців, обов'язково підписуємося, ставимо дзвіночки, щоб ви побачили наступний випуск. Буде цікаво. Ми коли через блокпост проїжджаємо, в мене <laughs> малі, ми ну, зупиняємося там, я кожен день через блокпост, вони опускають скло, кричать «Слава Україні! Та-та-та!» То вже знають їх там. А Поля, ну, їй там шість років, вона каже: «Підписуйтесь на мій канал».